Розбиті тротуари — це не просто незручність, це про безпеку дітей, це про безпеку людей з інвалідністю і пішоходів загалом. Але по факту в Полтаві десятки вулиць і дворів, де пройти нормально взагалі неможливо. І я, Валерій Пархоменко, сьогодні покажу, чому ця проблема роками не зрушиться з місця і як це можна змінити. Це один із дворів нашої Полтави. Тут щодня ходять сотні людей, але подивіться, тротуарів просто немає. Ями, калюжі, візком проїхати нереально. Схожа ситуація по всьому місту. Старі плити, ями роками не ремонтуються, а нові проекти зриваються. Кожен ремонт – це ланцюжок, проект, підрядник і строки, і контроль. Але коли немає людини, яка несе за це відповідальність, нічого не працює, а постійні скарги людей просто ігноруються. Полтаві потрібен господар, людина, яка не просто дивиться звіти, а щодня перевіряє хід робіт і контролює якість, і відповідає за результат. Я знаю, як це організувати, і якщо громада довірить, тротуари будуть не темою для обурення, а частиною нормального міського середовища.